Усім привіт, приємного вечора, чудових емоцій, гарних вражень. Я йду пішки не зовсім по звичайній локації, але Чернівці такі компактні, такі милі, що годі казати. Я йду з Миколайчук Open, з колишнього кінотеатру «Дружба», тепер кінопалацу імені Івана Миколайчука. Перший день Миколайчук Open, відкриття. Емоції просто вражають. Знаєте, просто до мурах на шкірі. Непересічна подія. Я хочу сказати, що однозначно, якби це було в Києві, то там не було б де яблуко впасти. У нас один з найкращих кінопалаців в Україні. Це я кажу відповідально. Я просто ну, закликаю усіх, ну, отримуйте задоволення, <clears throat> дивіться наше, цінуйте наше, розмовляйте солов'їною. Сьогодні було відкриття. Цілий день була купа купезна фільмів, один одного краще. Те, на що потрапила я після свої, ну, після своїх ранішніх подій в своєму житті, репортажу, це були «Тіні забутих предків». Це геніальне кіно, це дійсно поетичне кіно. Його можна дивитися десятки, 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 сотні разів. І кожен раз ти побачиш щось нове. До мурах, до мурах. Емоції переповнюють. А після нього, так, на ньому була неймовірна Наталя Сумська, Лариса Брюховецька. А після нього була зустріч з Ларисою Кадочниковою. Це леді, яка розповідала про генії, про свого колишнього чоловіка Юрія Ільєнка, про генія Сергія Параджанова, про Івана Миколайчука, про емоції від спілкування з цими людьми. Це була дуже невимушена розмова в неймовірному вайбі. Я фільмувала, я не знаю, чи буде час це виставляти, чи просто це залишиться в мене в моїй приватній галереї, але враження неперевершені. І родзиночкою на торті був фільм про Лесю Українку, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, про українофільство, про її кохання, про долю українства того часу. До мурах. Але ж це наші українські класики. Це щастя. Це бачити, відчувати. Зав, за, я, мені болілося, мені дивно, що зал просто не аншлагований. Процентів на тридцять. Виступала Юлічка Савтенко, чудовий колектив кінопалацу Миколайчука, керівник Танюша, мій товариш Сергій Янушевський, який неймовірний звукорежисер. Всі споріднені обличчя, Друзі, Назар Ткачук, Іван Данілін, ну годі казати, усіх, кого ти хочеш бачити, ти побачив. І зараз я волію перед тим, ну от, е, можна було б сісти на тролейбус, але Чернівці такі компактні. Я пройдуся пішки, я собі купила, дивіться, ось такі неймовірні лілії, які без такого удушливого аромату, але які неймовірно гарні. У цей вечір я хочу побути в своїх емоціях. Завтра буде цілий день і багато подій, крім того, що буде відкриття виставки, виставка вишиваного дивотвору, якою опікується Одарка Кучерява, художній музей, здається, дванадцята тридцять, про Гердану, це моя тема, темочка, знову ж таки, відкриття книгарні на е, е, Героїв Майдану е, біля Соборної площі, е, ще, м, ще якісь події, просто в голові, ну так багато усього, от вам чернівецьке життя. Хіба це не, культу-, не культурна столиця України? Питання риторичне, воно для мене не потребує відповіді. У мене тільки питання, як це все встигнути. Але коли є бажання, ти встигнеш жити далі. Любіть наше, цінуйте наше, розмовляйте солов'їною, милуйтеся усім, що вас оточує. Люди віддали усе своє життя. Вони в тих складних умовах робили це. А в наш час це настільки природньо. Я від, навіть не донесла ці емоції до Кобилянської. І зараз біля, зараз покажу вам, біля новоствор-, ну, новітнього ресторану «Бартка». Зовсім не моя локація, але емоції так і хочеться донести до людей, для яких це важливо. Неймовірний вайб ще одного вечора в Чернівцях. Все так природньо, все так мило і все неповторно. Я люблю своє місто, я люблю свою країну, я люблю своїх людей. Я милуюся красою цього лілейника. Яке це щастя жити, любити, творити в своїй Богом даній країні. До нових зустрічей, мої любі. З любов'ю до вас. Ваша Oksana Demyanishina.